Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Не дарма в цьому відео я стою поруч із своєю механічною газонокосаркою. В минулому році, приблизно навіть чуть-чуть більше року тому, я її вам презентувала, не рекламуючи, а просто показувала, що така є, що я нею користуюсь, я її придбала і розповідала вам про неї. В цьому відео через рік експлуатації я вирішила знову зняти для вас таке відео, аби розповісти, як вона себе показала протягом року. Я постійно нею користувалась, з чим я зіштовхувалась, які є нюанси. І давайте разом точно розберемося, кому вона підходить, кому, можливо, і не дуже. Думаю, це відео буде цікавим для вас. А окрім механічної газонокосарки, в цьому відео будуть мої рослинки декоративні. Як без них, тільки погляньте, яка вже соковита зелень позаду мене і скрізь по моїй ділянці. Хвойні дають прирости, і все це дуже красиво і яскраво виглядає. Квіти продовжують квітувати, навіть тюльпани пережили ці приморозки, сильні вітри, які у нас були, все рівно ще квітують. Тож помилуємося разом. Протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року на своїй ділянці я косила механічною газонокосаркою, а до неї раніше використовувала бензиновий чи електричний тример. Хочу сказати, що для мене помітною є різниця після косарки, оскільки вона зрізує траву дуже рівномірно, я ставлю висоту зрізу один сантиметр, не допускаю переростання трави не більше десяти сантиметрів, і для мене покос є не дуже складним.
Ось такі килимки, де більш щільно наростає трава, якщо вона десять сантиметрів і я ставлю висоту зрізу один сантиметр, звісно, проштовхувати важкувато. Тоді можна висоту зрізу на косарці відрегулювати на два-три сантиметри, і це буде, знову ж таки, просто і легко. А якщо трава не дуже щільна, ось такого типу, то хоч десять сантиметрів, хоч, здається, і більше, жодних проблем в штовханні механічної газонокосарки у мене не виникає. Я вважаю, що за рік використання цієї косарки у мене газон, моє різнотрав'я значно покращилося. Воно позеленішило, красивіше заросло. Однак, так як це різнотрав'я і росте різна трава, я регулярно її тут хожу, <laughs> регулюю, вирізаю кульбабу, якісь інші бур'янці, тому в мене все ще є такі невеличкі голі місця, якось, наприклад, тут. І все це впливає на механічну газонокосарку. Чим більше таких місць, чим більше пилу, тим складніше газонокосарки. Вона забруднюється і їй потрібне обслуговування. Про це чуть згодом. Хочу сказати, що в минулому році півроку я косила цією косаркою дуже легко, дуже просто, в мене не було ніяких із нею проблем. Що не скажеш вже в другій половині літа, десь починаючи з середини липня-серпня початку місяця, коли почалися проблеми, косарка почала погано косити, колесо почало клинити, штовхати стало вкрай важко, і я вирішила, що моя косарка зламалася, і на цьому все. <laughs> Я стала беззаперечно дуже нею незадоволена. Однак вияснилось, що її дуже легко обслуговувати. Але обслуговувати її легко не нам, жінкам, а все ж таки чоловікам, <laughs> це чоловіча справа. Тож майте на увазі, для чоловіків обслуговувати таку косарку вкрай просто і дуже-дуже легко. Я її вам не рекламую, однак ви бачите, який безпосередньо бренд і моєї косарки, що я користуюсь. Скажу вам чесно, півроку я її кожного дня після покосу, ну не кожного дня, а саме після покосу, я її мила.
е, очищувала після трави, так як по інструкції, вона в мене була в ідеальному стані. Але після того, як я трішки нею розчарувалася, як я вам сказала попередньо, я перестала це робити. І наступні півроку показую вам, як є. Ось так я її не мию, <laughs> не протираю і нічого не роблю. Але продовжую нею постійно косити. В сезон, ось весняний, і до середини літа, поки ще не дуже сильна спека, я кошу свою траву дуже регулярно, можна сказати, кожних чотири дні так точно. Так мені набагато легше, трава не переростає і мені дуже просто це робити. Можна трішки більше днів не косити, там до п'яти-шести, ну, можливо, тоді треба буде не на один сантиметр зрізу ставити покос, а на два чи три. Мені так не подобається, тому мені легше не запускати, регулярно це робити і мати красивий ефект. Тому що для мене покос трави – це є дуже важливою справою в якості декоративності саду. Як саме тут все влаштовано в цій механічній газонокосарці, в мене є детально відео, я вже розповідала, посилання вам залишу в описі до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Як саме влаштована механічна газонокосарка, принцип її роботи, я розповідала в своєму тому відео першому про механічну газонокосарку, а зараз скажу щодо обслуговування. Суть в тому, що в оцій частині шпенделя знаходиться металевий такий бігунок. І саме на нього налипає ось цей бруд після косіння і інший якийсь там пил чи ще щось. І він може застрягати, а ось тут біля колеса знаходиться шестерня. І оцього бігунка із шестернею немає щеплення. Таким чином, ось цей весь шпендель, воно не прокручується і, відповідно, не крутиться колесо нормально, або крутиться взагалі саме по собі. Ну, суть в тому, що ось ця вся частина, яка повинна прокручуватись як слід, де знаходяться ножі, ось цей шпендель, все це, ну, тупить і не працює. Тож потрібно це розбирати, протирати від бруду, змащувати при потребі мастилами різними, там, чи солідолом, чи іншими варіантами. Вже чоловіки тут краще розбираються і все. Чому, е, в цілому мені чоловік сказав, що це дуже нескладно все робити, і жінка би справилася, але у жінки виникне проблема саме зняти ось цю всю річ. Там є якесь стопорне кільце, яке досить складно для нас, жінок, знімається, одягається, пружини там ті треба надягати правильно. Нам це трішки складнувато. Можливо, в комусь і вдасться, але я особисто <laughs> навіть не пробую це робити. Ну, не цікава мені ця робота, скажімо так. Навіть не хочу дуже вникати і в цьому розбиратися. Тому він за потреби, я ось кошу, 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 і коли в мене виникає проблема, то за потреби він це може зробити, і тоді все чудово. Ну як вам? Видно різниця? Ось ця частина покошена, а ось ця частина ні. Я вже трішки покосила, аби було більш наглядно вам видно. До речі, чудово, що косарка досить маневрена, компактна. Я її ось так можу переносити. Вона дуже легко розвертається в будь-які сторони, які вам потрібно. Тим самим проще косити. Як загучно вона працює, ви зараз можете побачити. Ви побачили, ось такий невеличкий об'єм діляночки я викосила за декілька хвилин. Вважаю свою механічну газонокосарку гарною помічницею, не завжди тримером зручно. Ось ці ділянки, де вона погано косить, це біля бордюрів, біля краю доріжок, якісь дуже важкодоступні місця, де вже там великі такі рельєфи, не такі рівні, то краще обкошувати тримером. У мене є для цього випадку електричний варіант тримеру. Якщо ваша ділянка має якісь горбики, але вони такі досить плавні, то вона чудово обкошує. Тобто там, де колеса гарно прилягають до ґрунту, незалежно від виямок, вона буде гарно прокошувати. Якщо у вас рельєф такий, ну, де колеса не прилягають і якісь ідуть обриви, дуже якісь гострі такі пагорби, звісно, що вона буде погано косити. Втім, як і будь-яка інша косарка.
Можна сказати, безшумна, не потребує електрики і бензину. Самостійно можна собі дозволити в будь-який час пройтися і викосити траву. Все залежить від висоти ще. Якщо не допускати переростання, у мене вона більше десяти сантиметрів зазвичай не виростає. На один сантиметр зрізу я кошу. Якщо місцями, там, наприклад, уже е, у мене біля дороги діляночка, там трава може бути і більшою, бо я не кожні чотири дні там кошу, а в кращому випадку раз у тиждень, то висоту зрізу треба робити два або краще навіть три сантиметри, і тоді буде теж гарно косити. Але якщо хочете один сантиметр, то тоді ще другий раз варто пройти на одному сантиметрі зрізу і буде чудово. Якщо у вас залишились по ній запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду вам радо відповідати. Дуже полюбляю ось ці молоді прирости, які починають з'являтися в моєї ялиці бальзамічної, а потім з часом вони розпушуються, стають дуже ніжними. Звісно ж, ялиця дорослішає, стає більшою в своїх розмірах. Погляньте, як красиво навіть зараз вже вона виглядає. Майже всі барбариси в моєму саду почали вже квітувати. Ось як виглядають їхні тендітні квіточки. Однак вони дуже ароматні, особливо якщо проходити неподалік від самих барбарисів. Їх чудово запиляють бджоли, дуже яскраві і цікаві кущі. Звісно ж, неможливо пройти повз молоді прирости і горизонтальних ялівців. Як красиво, ніби зірочки, вони проявляються на них. Ось погляньте, перед вами зараз горизонтальний ялівець Gold Kissing. Його молоді прирости мають ось такий жовтий відтінок, дуже яскравий, насичений. Це лише початок їх зростання. І ось такий цікавий і красивий краєвид цей горизонтальний ялівець представляє собою в даний період. А це мій самий пізній сорт нарцисів, який розпустився. Саме тому досі він квітує. А також тюльпани, які теж дуже стійко витримують постійні вітри, які зараз у нас є, та прохолоду. Також молоді прирости на ялинці коніки не можу вам не показати. Вони ще тільки починають зростати, але соковитість вже вражає.
А ось сьогодні вранці вже розпустився ще один сорт, останній, найпізніший в моєму саду. Це ось такий тюльпан, невисокий, дуже яскраво жовтий із красивим рифленим краєм. Розпускається вже армерія приморська. У мене вона білосніжна, сорт Abyss White. Ось так тягнеться до сонечка, тому починає нерівномірний розпуск. А гейхера мене в цьому році дуже порадувала. Після зими був вихід не найкращий, я все обрізала, а зараз можна побачити красивий листочок. Звісно ж, я себе повинна побалувати і новинкою в саду. Це багаторічна гвоздика, яку я нещодавно придбала. Ось в такому яскраво-рожевому кольорі. Близько до півтора тижні тому я вже висаджувала свої однорічні рослини в цьому році. Ось як вони виглядають на сьогоднішній день. Давайте ще раз разом помилуємося феєричним квітуванням флоксу шиловидного. Квітів настільки багато, що листячка взагалі не видно. Красивий, яскравий, соковитий килим ґрунтопокривної рослинки. В передчутті феєричного квітування знаходиться моя спірея ніпонська Snow Mount. Погляньте, як багато квітів майбутніх буде розпускатись. Це буде феєричний краєвид. Дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, поширюйте відео друзям та обов'язково пишіть свої коментарі.